Коли на вас іде хвиля негативу будь-якого порядку, внутрішньо ти тримаєш це світло, і воно для тебе є найважливіше. Ти пам'ятаєш про цінність душі людини, а не припадок, в який вона впала в даний конкретний момент. І ти тримаєш це рівне поле, но ти не йдеш на компроміс із своєю совістю. Ця хвиля повертається і накриває тих людей. І це дуже добре, бо вони можуть, захлинувшись, зупинитися, опам'ятатися. І тоді їх зупини їхнє же, а не ви. І тоді ви не боретеся, тоді ви не захищаєтеся. Ви просто є тим світлом. І ви просто розумієте, що світло, яке є в вас, є набагато важливіше, ніж ситуативна боротьба, яка може це світло загасити. Потім так тяжко його просити, щоб він знов запалив ту свічку. Бо хто не береже, тому не буде даватися. Знаєте, як ті діви, котрі стояли легковажно і не запаслися тим, щоб цей вогонь підтримався. Так і ми з вами. Так? Тому от просто вибираємо якісь, правда, важливі цінності. Світло. І нічого більше. А в цьому світлі це все. Бо Бог було світло, пам'ятаєте? Сотворив Бог, відділив світло від темряви. І сам був тим світлом, і не було в ньому жодної темряви.